Бюджет, зміни до регіональних програм та земельні справи на розгляд тридцять першої сесії Івано-Франківської обласної ради винесли більше трьох десятків питань. За які рішення проголосували депутати, розкаже наша Тетяна Дадак.
Фінансові питання на початок. На засіданні депутати заслухали інформацію про виконання обласного бюджету за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року.
До обласного бюджету надійшло доходів загального та спеціального фонду з урахування трансфертів в сумі шістсот тридцять сім і п'ять мільйона гривень, що складає двадцять шість і п'ять відсотка до затвердженого річного плану з урахуванням змін. Видатки загального та спеціального фондів обласного бюджету проведено в сумі чотириста дев'яносто сім і вісім мільйона гривень, у тому числі по загальному фонду чотириста сорок дев'ять і шість мільйона гривень, по спеціальному сорок вісім і три мільйона гривень.
Опісля затвердили внесення змін до програми підтримки місцевих органів виконавчої влади. Тут збільшили фінансування на двадцять мільйонів гривень.
Цієї програми виключені районні державні адміністрації. Тут буде дотація тільки для обласної військової адміністрації, так як обласна рада делегує деякі повноваження обласній військовій адміністрації. Районним радам проведено моніторинг, їм вистачає на заробітну плату субвенції державного бюджету, який їм надходить протягом року.
Скажіть, будь ласка, сума е, програми збільшується на двадцять мільйонів гривень, тобто ви п'ятнадцять мільйонів міняєте на тридцять п'ять мільйонів. І суто для обласної державної адміністрації. Скажіть, будь ласка, чи є техніко-економічне обґрунтування даного проекту рішення? Конкретно, то які видатки буде спрямована дані, е, дана сума коштів? Зарплата, енергоносії і так далі. Чи є у вас кошторис цих видатків?
Дана сума буде спрямована на підвищення окладів для працівників обласної військової адміністрації, та також там передбачено п'ять мільйонів гривень на предмети і матеріали, тобто на двадцять два десять.
Також обласні обранці затвердили зміни до бюджету на цей рік.
Представники адміністрації зі мною вели бесіди про те, переконуючи, що треба надати допомогу Манявському скитові в ремонті підпірної стінки. Так само, скажімо, ну, направив до мене голову Бурштинської громади, що треба дати допомогу для облаштування котелень для міста. Але в проєкті бюджету нічого немає, хоча після обов'язкових видатків, які ми спрямували на Збройні сили, на правоохоронні органи, на заробітну плату, на укриття. Ну, були достатньо нормальні резерви, можна було спрямувати. Мені просто шкода того часу, знаєте, коли ми десятки годин переливаємо з пустого в порожнє. Колеги, є, є, що є.
Уже під час сесійного засідання на розгляд винесли питання про затвердження регіональної програми розвитку та утримання мостів на автомобільних дорогах загального користування місцевого значення. Мовиться про фінансування ремонту аварійних мостів в області.
Фінансування е, ремонтів та утримання як автомобільних доріг загального користування, так і місцевого значення області, так і мостів у дві тисячі двадцять четвертому році за рахунок Державного фонду не було передбачено. Тому і фінансування ресурсу обласного бюджету, місцевих бюджетів вкрай обмежені.
Проте переліку об'єктів, які потребують ремонту, департамент поки що не надав.
Вони мають цей перелік зараз подати, і ми маємо зараз на сесії його затвердити. То, що вони не можуть, не мали, не має значення. Все, що буде не включено в програму, це потім ви будете бігати і просити, і ніхто не буде слухати. Зараз має бути проголосований перелік, він має бути включений до тіла, до тексту програми. Він має бути невід'ємною частиною рішення і все.
Було доручено вам до, до сесії підготувати перелік аварійних мостів. Тим паче ви запевняли комісії, що двісті сімдесят шість споруд, ви маєте саме цей перелік, який нескладно подати. Прошу сказати, коли ми можемо очікувати даний перелік і як ви плануєте залучати комісії до інформування щодо першочерговості проведення робіт і фінансування даних робіт?
Вибачайте, що не, не подали перелік, оскільки фізично дуже великий об'єм матеріалів, який треба було сформувати і подати.
Депутати вирішили не затверджувати програму без списку аварійних мостів та доріг. Це питання розглянуть знову уже на наступній сесії.
Чому всі терміни минають, всі комісії відбулися, і за день до сесії приходить лист, просимо розглянути таку програму, бо якщо ми її не приймемо, то світ точно завалиться. Я це називаю хаосом в системі державної влади. От, ну як розглядати питання? Зрозуміло, якби це питання було вчасно подано, і на комісії розглядалось тиждень тому назад, комісія могла б зобов'язати до президії подати перелік, той перелік за тиждень напрацювати. Як сьогодні напрацювати перелік? А гроші, якщо вони в державному бюджеті є, вони нас чекати не будуть.
У порядку денному і земельні питання. Відтак у державну власність на потреби Національної поліції України передають чотири ділянки лісогосподарського призначення на Коломийщині. Ще п'ятнадцять переходять у комунальну власність Івано-Франківської міської ради.
До обласної ради надійшов лист від Івано-Франківської міської ради щодо передачі земель лісогосподарського призначення площею дев'ятсот дванадцять двадцять шість гектара, це п'ятнадцять ділянок, які знаходяться у селах Кам'яне та Тисменичани Івано-Франківської міської територіальної громади у власність міської ради. На минулій тридцятій сесії було прийнято рішення про затвердження порядку передачі земель лісового фонду спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області в комунальну власність територіальних громад в особі сільських, селищних, міських рад.
Ці території, про які ми говоримо, обслуговують два лісники. Ми вже з ними провели співбесіду, і ми готові на наше комунальне підприємство їх працевлаштовувати в подальшому. Відповідні зміни в штатний розпис вже затверджені виконавчим комітетом. Крім того, ми вже провели роз-, якби перемовини про заключення договору цивільно-правової угоди спеціалізованого спеціаліста, скажімо так, який має необхідні сертифікати.
Ще два рішення обласної ради стосуються порушення клопотання перед Комітетом Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій про присудження щорічної премії Верховної Ради України Тетяні Федорів і Петру Іванківу. Також на сесії обласними нагородами відзначили двох працівників обласного телебачення «Галичина» – Івана Гладиша і Олександра Скибу.